Так воно все склалося вкупи, що світогляд змінився так. Я покинув спілкуватися ворожою мовою, поміняв коло спілкування, бо багато людей це не зрозуміло. Гідних людей і у Харкові досить багато. У всі часи ми там шанували наші свята.
У Харкові знаходиться найвідоміша картина художника українського походження Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Перша версія. Цікаво, хто з персонажів, зображених на полотні, ближче до серця сучасному козаку.
Ну, той хлопець, до речі, що сміється, дуже мені імпонує, бо е, все-таки над, надпотужніша козацька зброя, до речі, дуже таємна, але відома на весь світ. Це гумор та гонор. Ось, тому той, хто там заливається, аж там тримається там, <clears throat> той мені імпонує хлопець. І видно, що то вояк.
Козаки завжди славились своєю майже надприродною інтуїцією.
Це було, коли почався Майдан. Ми з друзями <clears throat> поверталися додому у Харків, відвідали дуб Залізняка в Холодному Яру. Ну, там мені прийшла на голову така думка, що у нас буде війна. Я кажу, хлопці, буде війна і треба в ній брати участь, найдіяльнішу.